По водицю, та й утопла у криницю. Пішов котик витягать, а киценьки не видать. Та витяг за вуші, посадив на груші.
Фо. Посадив для чого?
Сиди, киця, висихай. Забула зовсім.
Ой, я
Я співала все дітям дякую.
А ти.
Котиночко, засни, моя дитиночко. А-а-а. Шумить, травка шумить, а в травиці козак лежить, посічений, порубаний, сабельками поколений.
Да, вспомнила.
А, все.
Та це так витягнув, да?
А як вона почалась ще раз? Почніть ще раз.
Біжить коник, травка шумить, а в травиці козак лежить, посічений, порубаний, сабельками поколений.
Біжить коник, травка шумить. Починає.
Це напугати.
Ку-коту, не лізь на ко, ой,
Ще раз, просто подивитися.
Ну, я так просто подивитися, тим более дочка заведующая должна первым делом.
котику, коту, не лізь на колоду, бо впадеш у воду, та головку розіб'єш, головка буде боліти, нічим буде завертіти.